Це чарівне Закарпаття із його магічними лісами, горами та джерелами. Мій путівник продовжує відкривати його смачний та незвіданий відпочинок разом із Лалою Тарапакіною, журналісткою та авторкою проекту «Знайдено в Україні». Ми провели ще один день у найдовшому селі України – Колочава і відшукали тут чарівну пасіку пана Шимоні. Бджільництво йому дісталось у спадок. Спочатку цим займався дід, потім тато, тепер і він сам.
И вот мы в Колочаве на пасеке знаменитого закарпатского пасечника Шимони, который делает очень вкусный закарпатский мед, самый вкусный из всех, которых я пробовала.
Лала не дарма йде з бутлем. Вона не збирається куштувати різні види меду. Сьогодні разом із паном Шимонею вони візьмуться за медівку, точніше за її приготування.
Александр обещал, что это достаточно просто даже для людей с кривыми руками, как у меня.
Ні, почему я би не сказав?
Поэтому
У 12 літрів теплої води додаємо 6 літрів меду і добре перемішуємо.
руками?
Будь ласка, руками, то саме краще буде.
А чего?
Ви свою енергетикою це все зарядите, і тоді медовуха буде ще краще.
Щоб наша суміш почала бродити, треба додати 2 літри перги – білковий корм для бджіл. Далі довгі процеси переливання, бродіння, зберігання у погребі. Словом, Лалу пан Шимоня довго не мучив, пригостив вже готовим медовим вином.
Настоящая медовуха, акцентирую на этом внимание, не бывает больше 8 градусов. Это вино, это продукт брожения меда. Это очень вкусный медовый лимонадик. Чин-чин.
Приготування медівки – досить виснажливий процес, тож пан Шимоня запропонував Лалі прилягти із бджолами. Не лякайтесь, це так звана апітерапія, від латини апіс – бджола.
Я поняла, зачем мы проделали эти 800 километров от Киева сюда. Мы находимся в пчелиной лечебнице.
Медовий аромат та мікровібрації від руху бджіл лікують весь організм.
Она помогает таким бешеным трудоголикам, как мы с вами, расслабиться, успокоиться, заснуть на пятой минуте.
Ви лягаєте на годину-дві у будиночок, що над трьома бджолиними родинами, і виходите як нова копійка. Лала виспалася, і ми нарешті їдемо далі відкривати незвідані місця Закарпаття. До речі, від пана Шимоні ви з порожніми руками не підете. Лала влаштувала тут справжній шопінг, взяла дикого меду, мази із прополісом від всього і цілющі трави.
Ми їдемо до іншого незвичайного села Закарпаття – Рокошино. 2 години машиною, та нам часу не шкода, адже тут розташований відомий чоловічий монастир. Знаний він, по-перше, своїм фермерським господарством. Тут виготовляють та продають декілька видів італійських сирів. Ми стали свідками того, як ченці та послушники робили свячену рікотту із горіхами. Та тут при монастирі є одна святиня, яка вабить сюди людей, особливо жінок, набагато сильніше, ніж сири – невеликий дзвін. Його в стародавні часи виливали із молитвою на сім'ю та кохання.
Каждая, кто позвонит в этот колокол 3 раза, выйдет замуж в течение 2 ближайших месяцев. Если вы уже замужем, вы можете просто позвонить, и ваша семья будет крепкой.
Вже завтра замок тамплієрів, у якому проводить екскурсії хлопчик-привид, та виноробні у підвалах, які вирили полонені. Не пропустіть вже завтра. Мій путівник – магічне Закарпаття.